Пізнаєте це місце? Впевнена, що хоча б раз в житті кожен хмельничанин проходив повз цю будівлю. Проте мало хто знає, що це одна з найдавніших пам'яток міста, яка збереглася донині. Аптека Деревоїда – саме така назва будинку на розі двох вулиць у центрі міста. Його історія починається у кінці 19 століття. Заможній дворянин та поважний провізор Людвіг Деревоїд побудував такий собі проскурівський хмарочос. Два поверхи були виділені для помешкань, перший – для комерції. І це був не просто магазин, а єдина та найкраща аптека міста.
На той час 90% ліків аптекарі виробляли самі. І тому в підвалі там була спеціальна кокторія, це спеціальне приміщення, де випарювання, варили різні настоянки, потім готували ліки. Була окрема лабораторія, був значить, холодне приміщення, де ті всі ліки зберігалися, була навіть трав'яна кімната, де підсушували ті трави і виготовляли аптеки власноруч. І тому підвальне приміщення і весь перший поверх займала аптека.
Протягом багатьох років аптечний заклад Деревоїда не боявся конкуренції, адже на той період був досить сучасним та мав прихильність серед мешканців міста. Втім, все змінилося у 1921-му.
Встановленням радянської влади цю аптеку в 1921 році націоналізували, тобто забрали у Деревоєда, і Людвіг Іванович виїхав взагалі за межі, і, вірніше, його родина виїхала за межі тодішнього вже встановленого Радянського Союзу. Але тут певний час ще працювала ця аптека, вона мала назву «Перша державна аптека». А вже після Другої світової війни, з 1945 року, в цій будівлі розмістилося управління зв'язку, значить, телеграфне і телефонне міжнародне відділення.
Як сотню років тому, так і нині цю будівлю вважають найкрасивішою спорудою старого міста. Вона заворожує своїми плавними візерунками, хвилястими лініями та декоративними балконами.
Будинок зберігся до наших днів повністю, ну, як кажуть, без якихось ушкоджень, без перебудов. Єдине, в 1971 році добудували четвертий поверх. Адже будинок був триповерховий, неоренесанс, стиль такий. Ми бачимо дуже гарні такі архітектурні деталі, які збереглися. І, в принципі, ця будівля, ну, скажімо так, є дійсності окрасою нашої вулиці Проскурівської.
Сьогодні у будинку є міні-виставка з залишками медичних атрибутів пана Деревоїда. Вона розташована в аптеці на першому поверсі. Щодня повз цей фасад проходять тисячі містян. Та чи знають вони, що перед їхніми очима стіни зведені 2 століття тому?
Я знаю, що це архітектурна пам'ятка, у нас, в принципі, центр завжди, весь, в принципі, архітектурний, але бачу, що багато приходять людей, яким розповідають, а що саме, хто тут жив і що тут було, то, на жаль, не знаю.
Ну, не знаю, це дуже старовинна будівля. І аптека була, і типографія небольшая їхня була. Ну, це було дуже-дуже давно.
Ні, не знаю. Чесно, не знаю.
У Хмельницькому є чимало неповторних історичних будівель. Часто вони знаходяться просто перед носом, але все ж залишаються невідомими. Тож давайте дізнаватись про нові історичні споруди та захоплюючі факти разом з Першим Подільським. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць.